Привіт! Сьогодні п'ятниця, і це означає, що настав час моєї щотижневої закупки. Як завжди, збираємо моїх улюблених чотири товари і порівнюємо ціни з минулим тижнем. Отже, погнали! Батон Київ, хліб київський подорожчав двадцять три п'ятдесят, а був вісімнадцять дев'яносто декілька тижнів. От вам і перший сюрприз. Мої улюблені яйця квочка преміум, без змін ціна шістдесят вісім дев'яносто, залітає в корзину. Моє яготинське молоко за тиждень на гривню подорожчало, тридцять сім дев'яносто було, а стало тридцять вісім дев'яносто. Це я точно знаю, бо я його дуже багато разів беру і так на тиждень. Курячі гомілки поки без змін сімдесят дві гривні за кілограм, без акцій. Ну, хоч щось радує. Ну от я придумав спосіб отак себе знімати, так скажем, в народі безпалявно. От. Дивіться, любі друзі, можете сьогодні на стрімі, а можете в коментарях мені накидати варіантів, які мені продукти додати в нову закупку. Ну, так як за тебе мене виганяють, то це як, я, мабуть, перейду в другий маркет, будемо експериментувати, заодно порівняємо ціни, АТБ і, мабуть, Сільпо, там де цього лояльні, це не реклама. От. Лупаніть в коментарях, які ви хочете бачити ще продукти у моїй закупці, бо я собі тут катаюся, поки нормальна зйомка виходить. Ось у мене таке питання, я, знаєте, люблю ці турецькі бісквітики, це не реклама, які в АТБ продають, ну так, потравитися хімозою іноді. От. І це от Рошен є. І чому турки привозять сюди за ціною дешевше, ніж у нас в Україні? Чому так відбувається? Поясніть мені, от називається «Розчехліть Мішу», щоб я розумів. І це відео я знімаю в АТБ Крюковщина, тому що мені, як завжди, не дозволяють знімати його в АТБ Тарасівки, порушуючи тридцять четверту статтю Конституції України. Для тих, хто хоче мене підтримати у моїй боротьбі проти порушення Конституції, прошу коментуйте це відео з хештегом АТБ прокинься. От, нехай дадуть відповідь, чому не можна у них знімати в магазинах, чому я маю ховатися зі своєю камерою і не могти вільно зняти звичайну закупку. АТБ, якщо тобі є що приховувати, то так і скажи. Любе АТБ, я не викликав сьогодні наряд поліції лише тому, що в Києві було дуже багато прильотів, і я знаю, що у хлопців сьогодні є багато роботи, я не хотів їх чіпати. І тільки. А так у вас є ще тиждень, щоб ознайомитися з Конституцією у вашому юридичному відділі і надати відповідь, чому ви порушуєте її тридцять четверту статтю. А саме забороняєте мені у вільний спосіб знімати у вашому магазині, посилаючись на якісь внутрішні посадові інструкції, які ви надавати мені відмовляєтесь. Тобто ви щось собі там придумали, не показуєте мені цього, але я маю цьому підчинятися. Чому це так? Надайте, будь ласка, відповідь.
Ну от і закінчилася моя закупка в А Т Б Крюківщина. Ціни, які були ось, ціни, які будуть ось за тиждень. Я знаю точно, що деякі позиції здорожчали і дуже набагато. Що ви думаєте про такі ціни, можете писати, будь ласка, в коментарях. І ще раз нагадую, чекаю вас усіх сьогодні на стрімі о двадцятій нуль нуль. До нових зустрічей!